Мої солоденькі, всім привітики! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Валентина, і сьогодні у нас в кадрі будуть лише мої руки та косметоз. Сьогодні, як ви вже здогадалися, судячи з назви цього відео, я буду розгрібати свої завали, перебирати свій косметоз, дещо викидати, дещо залишати, бо у зв'язку із тим, що майже півроку мене не було вдома, дуже багато продуктів у мене просто-напросто стухло, термін придатності вже здох давним-давно із-за того, що якби наші прибахнуті сусіди вторглися. От, тому давайте дивитися, що я залишаю, що я викидаю. Я знаю, що вам подобаються такі відосики, там, де дуже багато косметосу у відео. Тож, якщо вам цікава така тематика, тож залишайтеся зі мною і почнімо. І ось це відео я хочу е, почати із такої чудової таці, просто розкішної, я вважаю. Тут, в принципі, знаходиться все те, що я на даний момент тестую, використовую кожного дня майже. От, тут у мене купа всього, в принципі, дуже багато олівчиків для губ, е, якихось консилерів, знову ж таки, ось цей гель для брів, який я просто обожнюю. Тут у мене Альона Тофіль, на яку у мене нещодавно були е, огляди, точніше, один був огляд олівчиків від Колор Інтенс українського бренду. Коротше, у мене тут розкішний просто хайлайтер від Glam Shop. Це у них була ліміточка, яку клали в адвент-календар. Дуже він мені подобається, зараз його максимально тестую, і ось так от він називається. Ну, не тестую, а використовую. Тут у мене, до речі, террамунси, це вам, знаєте, такі спойлери, е, трішечки покажу, е, що на вас чекає е, на моєму каналі. І дуже великий спойлер – це два мультихромчики від Glam Shop, але відтіночки я вам не покажу, але вони просто бомбезні, вони нереальні. Тож тут усіляка косметика, якою я користуюся на даний момент, і вона у мене стоїть тут на моєму робочому столі. До речі, тут у мене стоїть аджастер від Альони Тофіль. Дуже крута штука, рекомендую, якщо ви, якщо ви потребуєте білий аджастер. Тож це у мене йде просто швиденько далі на мій робочий стіл. І ось такі два продукти ще у мене стоять на робочому столі. Це те, що я намагаюся використовувати кожного дня.
Тестую зараз ось ці рум'яна, продовжую, точніше, просто користуюся вже, це Rare Beauty у відтіночку Hope. І ось такий консилер новий від ен і ікс, дуже він мені поки що подобається, відтіночок у мене фіг знає який. Відтіночок у мене Light. Почнемо. У мене є е, такий чудовий комодик, який мені дарувала е, Анюта Єлсукова, і на ньому стоїть ось така штукенція акрилова. Тут у мене і помади, і консилери, і все, що хочеш. Зараз буду перебирати, що у мене тут живе, що у мене вже померло тут, і просто буду викидати. І з того, що новеньке, це ось таке масло для губ від ламель, я його відкладаю, відставляю. Це блискітки від ламель теж відставляю сто відсотків, це свіженьке. Блиск від Паріси теж свіженький відносно, і другий теж відставляю. Ну, а з усім іншим зараз будемо розбиратися. Почнемо з консилерів. Ви перед собою бачите майже всі улюблені мої консилери. Tarte Shape Tape, він уже давним-давно е, помер. Е, і тут уже залишки, тож я його викидаю просто. Консилер від е, Jeffree Star, він у мене дуже давно лежить, я не вгадала з відтінком. Це була піар-розсилка від магазину Pink Star у відтіночку це п'ять, дуже він мені світлий, і він лежить у мене вже майже рік, здається. Тож я думаю, що він сто відсотків теж вже здох. Далі ось такі два консилера L'Oreal Infallible та Liquid Camouflage від Eveline. Вони теж вже відправляються у смітник, бо термін придатності шість місяців у відкритому стані. А це ще й контактувало із моєю шкірою. Тож, до відзення! Далі ось такі продукти для губ, які, на жаль, на превеликий просто мій жаль, відправляться у смітник. По-перше, помадки від Sephora, вони дуже давно в мене вже лежать, дуже давно, я їх не встигла використати, тож позбавляюся. Помадка, помадка Lime Crime, вона теж дуже давно лежить, позбавляюся. І ось найболючіші просто е, два продукти е, для губ – це помада від Fenty Beauty червона і блищик. І е, це дуже болючі продукти, бо вони, блін, коштують дуже великі гроші. У відкритому стані вони можуть жити дванадцять місяців. Купувала помаду дуже давно, блищик теж. Я думаю, що рік їм сто відсотків є. Не знаю, можливо, залишу і, можливо, якось рідко, але буду все ж таки фарбувати свої губи. Я не думаю, що це якась біда і трагедія, якщо я в них посиджу е, п'ять хвилин у відосіку, тож, не знаю, якось мені боляче викидати мої перші продукти від Fenty Beauty, тож залишу на свій страх і ризик. Далі у мене ось такі е, помадки в стіку. Е, по-перше, від чого не позбавлюся ні за що, це помади від Pat McGrath, бо це дуже, по-перше, красиве оформлення. Е, от, і, по-друге, це мої перші помадки, дуже розкішні кольори. Е, це у мене колір е, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять і відтінок Омі. Ось тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ять, ось Омі відтінки. До речі, я грішила і наносила на губи, і не було, в принципі, ніяких проблем. Помада геть не змінилася, властивості не змінилися, тож думаю, що можна надалі використовувати. Помада від MAC у відтінку Velvet Teddy, дуже обожнюю просто цей відтіночок нюду, теж його залишаю, бо це подаруночок від мого коханого чоловіка. Це мені, знаєте, як на згадку така помадка, і це перша помада від MAC. Ця помада від L'Oreal, вона е, свіженька, в принципі, тож надалі її використовую. Потім відправляється в смітник ось така мініатюрка від Huda Beauty. До побачення. Також у мене тут біла помада від Jeffree Star, я її залишаю, в принципі, вона відносно свіжа. І ще також викидаю ось ці кремові тіні від Lux Visage. Я їх купувала перед війною, але не хочу ними користуватися. В принципі, немає сенсу ними користуватися, у мене вже є підкладки від Альони Тофіль. Ще хочу позбавитися від кремового стіку від Belor Design. Він у мене лежить, ну, в принципі, давно, контактував зі шкірою, і е, термін придатності у нього теж вже е, до відзення, тож просто викидаю. І ось такий мій результат. Далі у мене є три таких контейнери в тому комодику, і давайте розгрібатися. Найпростіший – це ось цей центральний. Ну, по-перше, у мене тут різні лінзи кольорові, які я замовляла з Аліекспресу. Їх можна теж, в принципі, викинути. Я звільню контейнери, а самі лінзи викину. У мене тут палетка від Kiko, звісно, я її залишаю, вона дуже чудова маленька палеточка. Тут у мене лежать кремові тіні від Алекса Рудковського, точніше кремові бази. Не знаю, викидаю або комусь віддам, взагалі ними не користуюся і не хочу. Потім у мене тут дві ось такі підводки від ламель. Написано, що шість місяців вони живуть. Побачимо, не хочу їх викидати поки що. Якщо не буде виїдати очі, пекти не буде, то залишу собі. І ось така підводка від Suva Beauty, звісно, залишається, бо це акварелька. Потім ось такі два контейнери із всілякими олівчиками для очей, для губ. Давайте теж розбиратися. Відправляються у смітник ось такі олівчики від Vivienne Sabo. По-перше, це російський бренд, по-друге, вони вже давним-давно здохли, і третє, вони печуть мені очі.
Далі олівчики для брів, два викидаю, бо вже просто закінчилося. І два ось таких у мене залишилося від ел ен Pro, я їх просто комусь віддам. У мене відтінок сто два і сто один. Тут у нас дві підводки, одна ламель, одна Нікс. Нікс уже все, вона і закінчилася. Тож викидаю ламель, залишаю. Це у мене, здається, так, фіолетова ось така підводка, дуже вона мені подобається, тож залишаю. Також тут підводка для брів у відтінку Ash Brown теж у смітник. Потім мій набір невеличкий довоєнний олівчиків від ламель. Всі у мене, в принципі, залишаються. Тут і запаски є чотириста сьомого відтінку, наприклад, і ті, що треба закінчити, і для слизової. Коротше кажучи, всі залишаються, бо всі вони ну, новенькі, в принципі, а термін придатності двадцять чотири місяці після відкриття. Також викидаю ось ці продукти, ламель, Maybelline здохли. І ось цей Vivienne Sabo лайнер для брів теж мені не підійшов, тож викидаю просто його. Ось така туш від Rever, сказали колись, що це аналог тушей від Наталіни і ламель. Скажу вам так, що ніфіга це не аналог взагалі. Вона такі вії, на жаль, не робить, було би дуже круто, тож викидаю, бо вже теж вона е, померла. Також викидаю ось ці олівчики ел ен Pro і Vivienne Sabo, е, бо термін придатності і Vivienne Sabo. Два олівці Міста Іс я собі залишаю, дуже-дуже сильно їх люблю. сімсот шістдесят п'ятий і сімсот сімдесят шостий. Клей для вій викидаю, бо термін придатності, і ось такий гель для брів від Belor Design, він просто вже закінчився. І ось все, що у мене залишилось. Далі у мене є ось такий рандомний контейнер. Взагалі у мене поки що все рандомно лежить, бо ще нічого не прибирала тут після того, як повернулася додому. І я чекала саме на це відео, щоб знову ж таки все прибрати і поскладати. Викидаю ось такий гель для брів від Анастасії Beverly Hills. По-перше, він став білого кольору, це вже стрьомно. По-друге, він давно вже куплений, тож викидаю, хоча, повірте, дуже-дуже мені прикро. Ось така мініатюрка від Charlotte Tilbury Magic Cream викидаю. Ось цей гель для брів залишаю, це супер гель, нічого з ним не сталося, пахне причудово. Термін придатності ще, в принципі, не вийшов. Моя улюблена пудра від Hean, одну продам, одну залишу, бо одну я купляла в Польщі, а одна у мене вже була вдома. Тож та, що новіша, то я її продам. Пудра від Paese Puffed Cloud теж виставлю у себе на барахолці. До речі, дівчата, хто із України, я залишу вам посилання в інфобоксі, зазирайте туди, там я продаю свою косметику, яку не використовую, або яка просто в мене <laughs> лежить. Тож пудра туди відправиться також. Це, до речі, чудова пудра під очі, але просто у мене дуже багато пудри <laughs> під очі і не тільки, тож треба позбавлятися. Ну, від цих продуктів я не позбавлюсь ніколи. Це бронзер Gucci, пудра Шарлотти і рум'яна від Набла. Дуже мені подобається, залишається все. Далі у мене є ось такий великий контейнер із барахлом просто. Давайте почнемо із цих двох відсіків. Відправляється у смітник майже просто все, бо все по розслоювалося, все просто знищене, все дуже старе. Коротше кажучи, це все ось це добро викидаю. Також викидаю праймер від ламель, бо він мені просто не сподобався, термін придатності вже також до відзення. Два праймери ось таких Revolution і P. Louise, чорний просто, просто жахлива база чорна, не раджу нікому, викидаю. І цей праймер, він просто термін придатності вже теж давно пройшов. І ще у мене якась тут база мініатюрка від Smashbox, теж викидаю. У мене тут ось такі лайнери кольорові від GlamBee. Пам'ятаю, що вони мені дуже сподобалися, але вони давно, по-перше, у мене лежать, ще минулого літа я купувала їх. По-друге, я не бачу, тут немає жодної етикетки, етикетки, на якої було б написано, скільки місяців у відкритому стані вони можуть працювати, тож позбавляюся, бо стрьомно. Від ось цих продуктів теж позбавляюся. До речі, колись робила теж е, такий розбір косметики, <laughs> залишила все ж таки стік Анастасії, все, він вже ну, сто відсотків триста років назад як помер, тож викидаю. Ну і всі інші продукти, які ви бачите перед собою, теж викидаю. Тут і гель для брів від Glam Shop, і олівчики дуже старі вже від Lamel, і туш, якою я користувалася один раз, на жаль, водостійка від Maybelline, але все, якби треба позбавлятися. Летить у смітник ось така баночка від Too Faced, у неї термін придатності вже закінчився, дванадцять місяців. Вона живе після того, як відкрив упаковку. Ось так виглядає цей коректор. Це типу коректор під очі, але мені геть не підійшов. Ну і так от він провалявся. Кремові рум'яна від Ламель теж контактували з моєю шкірою, термін придатності теж пройшов. Дуже вони мені подобалися реально, але, на жаль, на жаль, буду викидати. Ну і тут залишилась помадка від Chanel, залишаю, бо, в принципі, вона відносно новенька. Наступний контейнер, дві туші, Ось цю туш від Паріси я залишу, бо дуже красива упаковка, вона мені сподобається. А ось ця туш, на жаль, я її відкрила перед війною, і вона вже півроку лежить, тому якби вона відправляється у смітник. І вона мені, до речі, не сподобалася. Це Deopros називається бренд корейський, викидаю. Далі тут запаси олівчиків від ламель, новенькі, запаяні навіть, залишаються, звісно. Потім олівчик від Н І X викидаю, білий, давно лежить. Ось такі тіні від ламель викидаю, давно лежать. Підводка Deopros викидаю. Це підводка від ламель, і я не пам'ятаю, це стара чи нова. Стара підводка від ламель викидаю. Тут у мене мої е, нові олівчики від ламель і, в принципі, мої старі, але ще які не повиздихали. Залишаю, звісно. Два олівці Maybelline Vicon викидаю. Підводки Медуза, мабуть, залишу поки що. А ні, викидаю, бо шість місяців вони можуть жити. Ця підводка, господи, від кацапського бренду викидаю. Ну і все, залишився у мене просто мізер тут в цьому контейнері. Ідеально. Далі переходимо до контейнеру із тональними засобами. Тут у мене є і новенькі тональники, і старенькі. Давайте почнімо з тих, якими я користуюся і з якими все гаразд. Всі ці тональні креми, які ви бачите перед собою, що ви бачите перед собою? Це скарб. <laughs> Ні, дещо скарб, дещо не дуже, наприклад, афект. От, всі залишаю, бо все в порядку у них з терміном придатності, вони новенькі у мене, тож буду користуватися із задоволенням. Далі два ось таких фікс-плюси, скажімо так, мак і Glam Shop. мак, в принципі, тут небагато залишилося, тож відправляється у смітник, бо термін придатності вже давно просто вийшов, а Glam Shop залишається, бо він іще, іще може жити і дуже довго може жити. Потім поїхали тональні креми, від яких я позбавляюся. Перше, шик, він у мене просто закінчився, викидаю. Потім ось такий відтіночок Тан, здається, так, від Алекса Рудковського викидаю, термін придатності. Два тональних креми від Nam Cosmetics теж термін придатності вийшов. І ось такі два тональники, один Бека, другий Кіко. Кіко контактував із моєю шкірою, і у нього також вийшов термін придатності. У Беки дуже давно вийшов термін придатності, бо коли мені його дарувала підписниця, він уже там мав жити тільки півроку, якраз ці півроку давним-давно вже пройшли. Ось, так що, на жаль, а він мені дуже подобався. Це дуже крутий тональний крем, дуже криючий тональник, виглажує вашу шкіру, коротше кажучи, від цього болить просто серце. Також із тональних засобів у мене е, ось такі ще залишилися. Два викидаю. Е, перший ось такий Even Better е, від Clinique просто-напросто закінчився, тож викидаю. І ось такий від Missha Choboyang, він мені дуже подобався. На жаль, не закінчила його до кінця, і термін придатності у нього вийшов, бо помітила ще влітку, що у мене почало прищити обличчя після нього, тож вилітає. Ну, а ці три красунчики, звісно, залишаються. Далі два контейнери із сухими продуктами. Тут і бронзери, і рум'яни, і хайлайтери, і пудри, все, що хочеш. Давайте почнемо з простого. Почнемо з ось цього контейнеру. Тут в мене все в переміжку просто. Викидаю сто відсотків ось такий е, кремовий е, коректор від Fenty Beauty. Е, це скульптор, ідеальний відтінок скульптору. На жаль, він восковий, термін придатності у нього дванадцять місяців. Давно вже пройшли ці дванадцять місяців. Серце дуже сильно болить, бо це, знову ж таки, бляха, дорога е, штука. Потім ось цей бронзер у мене від Bell висить, до речі, в моїй барахолці. Дуже чудовий бронзер, гарний відтіночок, просто він мені не підійшов, у мене дуже багато бронзерів. Далі позбавляюся від хайлайтеру від Melt. Він у мене висить теж на барахолці. Мої дуже крутий, красивий хайлайтер. Ось такий він, сяючий на повсякдення і на вечір, в принципі, сводч галімий зробила. Коротше кажучи, це у мене відтіночок Stargazer, славнозвісний. Я його давно виставила у себе на барахолці, і щось якось він не хоче продаватися. Ну і в цьому контейнері це все, від чого я хочу позбавитись. Наступний контейнер, хайлайтери, від яких я не позбавляюся, бо це подаруночок від моєї Дашулі Wave. До речі, я ще не спробувала, бо почалася потім війна, і так у мене руки не дійшли до цих хайлайтерів. Це якісь хайлайтери із е, магазину, там, де все за долар ви можете купити, тож залишається. Тут у мене два сухих контури від Nam Cosmetics, вони обидва однакові, просто один я купувала, коли я була в Польщі через, знову ж таки, вторгнення, а один у мене тут залишився. Просто один продам, один собі залишу. Хайлайтер від Hourglass, це ліміточка, звісно, залишається, це подаруночок від моїх друзів, і я їх дуже-дуже сильно люблю, ці хайлайтери.
Потім у мене тут дві пудри від Нам, я їх дуже сильно люблю, ні в якому разі е, нікуди не викину і не продам, буду далі користуватися. Ось ця пудра у мене, до речі, вже майже закінчилась, тож залишаються обидві. Пудра від Focallure викидаю, бо вже триста років їй, і вже не потрібна вона мені, бо в мене є кращі аналоги, скажімо так. Пудра від Huda Beauty тільки розпробувала, звісно, залишається. Потім пудра від Jeffree Star, ось так вона називається там якось, теж виставлю у себе на барахольці, бо не користуюся за якусь символічну суму. Далі ось така пудра від GlamBee, якось купувала її для затесту, непогана пудра, але виставлю теж у себе на барахольці, бо не користуюся такими пудрами. Потім ось така маленька пудра від Cover еф екс, купувала мініатюрку, викину пудру, залишу собі баночку, бо, знаєте, такі баночки маленькі для пудр завжди знадобляться. Перед війною я відкрила ось такий красивий кушон, там є мої бактерії. Ну і, власне кажучи, я думаю, що термін придатності вже теж пройшов у нього, я тут нічого не розумію, все по-корейськи написано, або який якась неважливо. Коротше кажучи, теж, на жаль, у смітник. І, до речі, він мені не сподобався за якістю. Ну і тут лишилося два продукти. Kaleidos мій самий улюблений просто хайлайтер. Я його обожнюю, відтінку нуль два. І бронзер від Худеньки дуже люблю, залишається. Також ось такі у мене ще сухі продукти є. Рум'яни Мілані, їм теж триста років, але я не хочу їх викидати, бо вони мені дуже подобаються, ніякої реакції у мене на них немає, тож залишаються. Це хайлайтер дуже красивий від Becca. Ось так він виглядає, відтіночок Vanilla Quartz. Не викину, це подарунок від моєї підписниці, і ці хайлайтери вже не знайти, тож залишається. Чому я красуня. Контуринг від ен і ікс, дуже мені подобається він зараз, у відтінку So Taupe, лишаю, і пудра від Laura Mercier, теж нарешті, нарешті я її нормально розпробувала, тож користуюся із задоволенням. Також від чого хочу позбавитися, ось такий пігмент від ен і ікс, триста років йому. Ось такі дві однушки від Sephora, їм теж триста років, вони вже тут себе відчувають не дуже добре, хоча дуже круті тіні у Sephora, дивіться, розбилися. Тож, на жаль, на жаль, буду викидати. І ось така підводка від Inglot, сімдесят четвертий відтіночок, повністю новісінька, коротше кажучи, теж у смітник, на жаль. І також у мене ось такі е, скарби, скажімо так, від Тамі Танука. Не хочу, щоб у мене лежали ці пігменти, скоріше за все, або їх порозпродаю, або комусь подарю. У мене достатня кількість пігментів від Lotus Flower, які я дуже сильно люблю і обожнюю. Мені просто-напросто не потрібні ці пігменти від Тамі Танука. Ну що ж, друзі, от і все. Розібрали ми В принципі, всю мою косметику, яка у мене є, від якої я хочу позбавитися. Я надію, що вам було цікаво дивитися це відео. Якщо так, то підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою. Буду вам дуже-дуже вдячна за це. Хочу подякувати нашим З С У за сьогоднішній день, а сьогодні дуже сильно біснувалися. Тож, дякую вам велике за те, що ви позбивали сорок чотири ракети просто з п'ятдесяти. Ви супергерої наші сьогодні. Друзі, обов'язково донатимо на З С У. Всім велике дякую за увагу. Пишіть в коментарях, що ви думаєте щодо косметосу, який ви сьогодні побачили. Можливо, від чого ви позбавилися через війну. Буду, буде дуже цікаво почитати. Всіх цілую, обіймаю, до зустрічі. Бувайте!